Оце ми, називається, попали на жилу. Саме головне, коли сверлите, треба знайти жилу в березі. Не обов'язково, щоб вона здоро- здоровенна була. Дивіться, який напор. Банка за дві секунди набіжить. Я дома помив два бетона. Дивіться, дивіться, як, як воно валить, бачите? Ну напор аж шипить. Ви чуєте? Дивіться, щоб вже не казали, що якась подстава чи що. Це береза, обична невеличка береза. Навіть така маленька береза. Дивіться, що творить, якщо ви знайдете жилу. Бачите, що робиться? Ну і воно не кончається. Вже я тут і відео знімаю цілий час, і воно цілий час тече. Оце ми, називається, попали на жилу. Саме головне, коли сверлите, треба знайти жилу в березі. Не обов'язково, щоб вона здоро- здоровенна була. Дивіться, який напор. Банка за дві секунди набіжить. Я дома помив два бетона. Дивіться, дивіться, як, як воно валить, бачите? Ну напор аж шипить. Ви чуєте? Дивіться, щоб вже не казали, що якась подстава чи що. Це береза, обична невеличка береза. Навіть така маленька береза. Дивіться, що творить, якщо ви знайдете жилу. Бачите, що робиться? Ну і воно не кончається. Вже я тут і відео знімаю цілий час, і воно цілий час тече.